Вітаю вас, дорога церква. Будь ласка, сідайте. Дуже радий вас бачити. Чесно кажучи, сумував за вами на цьому тижні, вже не міг дочекатися, поки побачу ваші обличчя, ваші посмішки, відчую ваші обійми. Дуже радий бути з вами, дуже радий, що у нас є можливість зараз разом розважати над Словом Божим. Якщо ви бачили анонс нашого служіння сьогоднішнього в соціальних мережах, в Телеграмі, ви бачили, що сьогодні ми будемо з вами розмірковувати над добре знайомим для більшості з вас текстом з Євангелія від Луки, 19 розділу. Ми будемо говорити про історію, в якій наш Господь і Спаситель зустрічається з людиною на ім'я Закхей, такий цікавий персонаж, який запам'ятається з євангельських історій. І сьогодні хотів би подивитися на цю історію, можливо, не так ізольовано, скільки в поєднанні з іншими історіями з Євангелія від Луки, показати, як вона зв'язана з іншими мотивами. І, можливо, це допоможе нам і з вами сьогодні побачити в цій історії якісь нові істини для себе, нові перспективи. Отже, запрошую вас відкрити разом зі мною Євангеліє від Луки. І поки ви це робите, я хочу відзначити, що якщо ви уважно читали Євангеліє від Луки, ви неодмінно побачили, що як в Євангелії, так і в діях апостолів, які також написав євангелист Лука, приділено чимало уваги питанню грошей і також вченню Христа та апостолів про багатих і бідних. В Євангелії від Луки я би не сказав, що автор має таке вороже ставлення до багатих людей, але, як правило, воно є негативним. У проповіді на рівному місці в 6 розділі Євангелія від Луки євангелист записує після заповіді і блаженства такі суворі слова викриття на адресу багатих. В 24 вірші 6 розділу він говорить: «Горе вам, багатії, бо ви вже маєте вашу втіху. Горе вам, ситим тепер, тому що ви будете голодні. Горе вам, котрі смієтеся тепер, бо ви будете ридати і плакати. Горе, коли будуть хвалити вас усі люди, адже так само робили з лжепророками їхні батьки». Читаючи далі, ми бачимо притчі про сіяча і насіння, яке впало на різні види ґрунту. Ісус говорить про насіння, яке впало біля терню. І він каже, а що в терня впало, це ті, які почули, але обтяжені клопотами, багатством та життєвими насолодами. Вони відходять і не дозрівають. У 12 розділі Ісус розказує притчу про багатого дурня, який зібрав великий врожай і сказав своїй душі: «Душе, маєш вдосталь добра, зібраного на багато років. Спочивай, їж, пий, веселися». Але він не знав, що цієї ж ночі його душу заберуть в нього. В 16 розділі Ісус розповідає про іншого багатія, який одягався в багаряницю і вісон і щодня бенкетував блискуче, протиставляючи його бідному Лазарю. Як ми з вами пам'ятаємо, після своєї смерті вони помінялися становищем. В 18 розділі ми читаємо історію про багатого юнака з начальства, який відійшов від Христа, засмутившись, і про якого Христос сказав: «Як важко тим, хто має багатство, увійти в Царство Боже». В чому полягає ця важкість? В чому ж полягає ця трудність? За великим рахунком, вона полягає в тому, що багаті люди, як правило, не в Бога багатіють. І тому син людський, який, на відміну від лисиць, які мають нори, або птахів, що мають гнізда, не має де прихилити свою голову, він не може запропонувати багатим те, чого вони шукають. І крім того, для багатих, як розповідають Євангелія, увійти в Царство Боже не є стільки надбанням, а я би сказав, навпаки, втратою, тому що для того, щоб увійти в Царство Боже, згідно зі словами Христа, необхідно що? Зректися себе, взяти свій хрест і йти за ним. Отже, беручи все це до уваги, давайте прочитаємо сьогоднішній текст. Це 19 розділ Євангелія від Луки, з 1 по 10 вірші. Там написано: «Увійшовши в місто, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, якого звали Закхей. Це був старший над митниками і був багатий. Він прагнув побачити Ісуса, хто він, але не міг через натовп, бо був малого зросту. Побігши наперед, він виліз на смоківницю, щоб його побачити, коли він там проходитиме. Пройшовши на те місце, Ісус поглянув і побачив його, і звернувся до нього. Закхею, негайно злізай, бо сьогодні потрібно мені бути у твоєму домі. І він швидко зліз і прийняв його, радіючи. А всі побачили це, нарікали, кажучи, навіщо зайшов він, щоби зупинитися у грішної людини? Устав Закхей і сказав Господу: ось, Господи, даю бідним половину свого майна, і якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо. А Ісус промовив до нього: сьогодні завітало спасіння до цього дому, бо і він син Авраама. Син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло.
В цій історії автор змальовує її в таких чотирьох рухах або чотирьох діях. Ми з вами подивимося сьогодні на ці такі чотири етапи розвитку цієї історії. На початку ми бачимо з вами становище Закхея, потім ми читаємо про проблему Закхея, потім ми бачимо Спасителя Закхея, і в кінці ми бачимо з вами перетворення, преображення Закхея. Отже, подивимося швидко, порозмірковуємо над цими чотирма моментами. Становище Закхея, воно описано для нас з вами у перших двох віршах цієї історії, яку ми щойно прочитали. Ісус в контексті, Він проходить Єрихон, Він іде в Єрусалим, там на нього очікує те, що ми називаємо з вами такий тріумфальний вхід. Він зараз знаходиться на піку своєї популярності, з ним подорожує натовп великий народу, який очікує звільнення від римського панування, який очікує тріумфального такого пришестя Месії. Ось, і тому Ісус проходить через Єрихон, він до цього в 18 розділі зустрічає сліпу людину, яку він зцілює. І тут в цій історії він зустрічає чоловіка на ім'я Закхей. Його називають начальником митників. Начальником митників. Я не знаю, чи ви задумувались над тим, як це розуміти, але на той час римська влада, вона призначала тендер. Призначала тендер на право збирати мита та інші збори місцевим орендаторам. І перемогу в тендері присуджували орендарю, який вніс найбільшу суму передбачуваних податкових зборів за рік. І, як ви розумієте, потім орендар збирав ці митні збори з населення. Якщо він зібрав суму, яка перевищувала те, що він заплатив на тендері, то він залишав її собі. Якщо він зібрав суму, яка була меншою, ніж те, що він заплатив на тендері, він терпів збитки. Іноді для того, щоб забезпечити перемогу в тендері, кілька орендарів складали свій капітал і наймали такого керуючого, виконавчого директора сьогоднішньою мовою, який займався вже повсякденною роботою. Таким чином, ця фраза «начальник митарів», старший митар, може означати, що він був або головним серед групи, яка виграла тендер в цьому районі, або він був керуючим розпорядником, якого найняла ця група. Як би там не було, можна сказати, що він, Закхей, знаходився в таких, скажімо так, я не знаю, в такій ситуації, що від того, як він буде збирати мито, чесними або нечесними шляхами, залежить те, скільки грошей він буде мати. І тому ми розуміємо з вами, що через це також ця професія була дуже зневаженою в суспільстві. Закхей тут також представлений не тільки як начальник митарів, але Лука додає, що він був багатою людиною. І тому в Євангелії від Луки людина, яка є митарем і яка є багатим, є супергрішником. Це грішник, який є верховним грішником. Зустрівшись з такою людиною, особливо в Євангелії від Луки, ми можемо зробити певні припущення щодо її безбожного характеру, щодо її безбожної поведінки і, звичайно, щодо її остаточної долі. Але якщо ми уважно читаємо Євангеліє від Луки, дуже часто присутність Ісуса Христа, вона змінює стан речей. Історія з Закхеєм показує, що ніхто, навіть супергрішник, не здатний подолати силу Божої благодаті. Далі у третьому і четвертому віршах ми бачимо з вами проблему Закхея. Його проблема була в тому, що він хотів побачити Ісуса, але був малий на зріст. В третьому вірші ми бачимо два ключові слова в цій історії. Він шукав і він хотів побачити. Лука пише, що Закхей шукав, щоб побачити Ісуса. Пізніше, в 10-му вірші Ісус говорить, що Він прийшов шукати і спасти загиблих. І Лука використовує цю ідею бачення не тільки в цьому уривку, а й взагалі у всьому Євангелії як таку метафору. Метафору духовного стану людини. В попередньому уривку, в попередньому контексті він розказує історію про сліпого Вартимея, який попросив Ісуса, щоб він дав йому зір. І там ми бачимо цей контраст, цей натовп людей, який мав фізичний зір. Вони не бачили Ісуса духовно, але цей сліпий чоловік, звертаючись до нього Господи, мав духовний зір, духовне бачення. І тому в Євангелії від Луки особливо невіруючі люди нерідко називаються сліпими, і спасіння порівнюється із прозрінням. Але якщо ми уважно читаємо з вами Євангеліє, ми помічаємо, що шлях до Ісуса, він є непростим. Для того, щоб людині отримати спасіння, для того, щоб людині знайти Господа, треба подолати певні перешкоди. Певні перешкоди. На шляху у Закхея був натовп народу, який не дозволяв йому бачити Ісуса, оскільки Закхей був невеликого зросту.
Цікаво, як Закхей вирішив подолати цю перешкоду. Написано, що він побіг, і, по-друге, він заліз на дерево. Якщо ви трошки знаєте про культуру стародавнього Ізраїля, ці дві речі були у суспільстві табу. Це були речі, які дорослі чоловіки не могли собі дозволити, інакше вони би зганьбили себе. Дорослим було непристойно бігати, і дорослим було непристойно лазити по деревах. Проте ми бачимо, що Закхей не боїться виглядати приниженим в очах натовпу. Він не боїться вийти за межі якихось суспільних рамок і розуміння для того, щоб побачити Ісуса. І в цьому розділі також ми бачимо слова Ісуса, які Він сказав в 18 розділі, в попередньому розділі, що кожен, хто підносить себе, буде принижений, а хто принижує себе, той підноситься. І, можливо, також, хто не прийме Царство Божого як дитина, той не війде в нього. І точно історія з Закхеєм відображає наполегливість вдови з притчі про неправедного суддю, і також наполегливість цього сліпого Вартимея з попереднього тексту, який, незважаючи на те, що йому казали «замовкни», він продовжив ще голосніше кричати «Син Давидів, син Давидів». Далі ми бачимо з вами Спасителя Закхея. Спасителя Закхея. У 5, 6, 7 віршах той, хто шукає, стає знайденим. Той, хто дивиться, стає побаченим. Ісус йому наказує «зійди», Закхей відповідає, прийнявши його з радістю, і натовп починає нарікати. Коли Ісус проходив повз це дерево, на яке заліз Закхей, Христос побачив того, хто так відчайдушно намагався його побачити. Цікаво зауважити, що Христос не тільки знає його по імені, Він не тільки говорить йому зійти, але також говорить про те, що йому потрібно бути у нього в домі. Читаючи Євангеліє, Ісус вживає оце слово «потрібно» декілька разів. І воно показує нам, що Син людський прийшов в світ для того, щоб виконати волю Небесного Отця. Оце слово в Євангелії від Луки, яке перекладається як «потрібно», «слід», «повинно», воно показує сутність місії Христа. Для чого Він прийшов у світ? В другому розділі Ісус говорить своїм батькам: «Навіщо ви шукали мене? Хіба ви не знали, що я повинен бути в тому, що належить моєму Отцю?» Коли народ утримував його, написано: «І іншим містам благовіствувати я повинен Царство Боже, бо на те я посланий».
В 9 вірші Христос говорить: «Сину людському належить багато постраждати і бути відкинутим старішинами, і первосвященниками, і книжниками, і бути вбитим, і на третій день воскреснути». І в 13 розділі Ісус говорить: цю ж дочку Авраамову, яку зв'язав сатана ось уже 18 років, чи не слід було звільнити від пут цих у день суботній? Тому земне служіння включало в себе необхідність скористатися гостинністю Закхея. І цікаво зауважити, що як тоді, так і зараз люди не напрошувалися в гості. І з іншого боку, для будь-якого дому, який обрав Христос, прийняти його було особливою честю. В шостому вірші ми бачимо реакцію Закхея, який поспішно зійшов з радістю. Радість – це також є одне із ключових слів в Євангелії від Луки. В Євангелії від Луки це слово використовується більше, ніж 20 разів. Як читаючи це Євангеліє, ми бачимо з вами, що радість виражає почуття Господа, який радіє з того, що загублений син був знайдений. Ми нещодавно розглядали цю притчу. Але тут ми бачимо радість з іншого боку, радість грішника, який знайдений і який прийнятий Господом. Але не всі в цій історії радіють. У 7 вірші ми бачимо реакцію натовпу. Лука знову використовує слово «бачити», яке тут описує духовно сліпий народ. Вони почали обурюватися, вони почали говорити: він зайшов до грішної людини. Ми вже сказали, що митарів зневажали в ізраїльському суспільстві. Не тільки тому, що вони були римськими найманцями, вони вважалися зрадниками, вони займалися шахрайством, вони займалися вимаганням. І подібне ставлення до Ісуса ми зустрічаємо з боку фарисеїв не один раз в Євангелії від Луки. Вони засуджують милість, яку Бог являє грішникам. Тому що ті, хто є праведними у своїх власних очах, їм не подобається, коли дивляться, коли Бог дає спасіння не завдяки заслугам і ділам, а всупереч ним. Проте, з огляду на завдання Ісуса, Він прийшов для того, щоб вилікувати не здорових, а бідних. І це зовсім його не бентежить. І останнє, що ми бачимо в цій історії, в останніх віршах з 8 по 10, це перетворення Закхея. Перетворення Закхея. Ми бачимо це перетворення помітно в його ділах. Він говорить: я половину майна віддам бідним, і якщо когось чимось скривдив, віддам вчетверо. І також це перетворення ми бачимо у словах самого Ісуса Христа. Він говорить: нині спасіння прийшло до цього дому.
Знову ми бачимо з вами, що зустріч з Ісусом, зустріч з Господом в Євангеліях, справжня зустріч, вона перетворює людину. Вона перетворює грішника, що увірував. Коли Христос відкриває душу Закхея, той у відповідь не може не відкрити свою душу бідним. По-перше, він обіцяє віддати половину свого майна. І ви можете сказати, ну половину, чого тільки половину? Тому що в нього є план на другу половину. Що він буде робити з другої половини? Він говорить, я буду її використовувати для того, щоб якщо кого чимось образив, відплатити їм вчетверо. Вчетверо також є важливим. Якщо ви пам'ятаєте з закону Мойсея, людина, яка обманула когось, вона повинна була відплатити вдвічі. Тобто повернути те, що вона вкрала, і заплатити штраф такою самою сумою. Але що робить Закхей? Він говорить про те, що якщо когось чимось образив, я готовий відплатити їм вчетверо. Це демонструє його щедрість, це демонструє його бажання повернути не просто те, що він забрав, але бути щедрим. Історія з Закхеєм, вона також перегукується з історією про фарисея і митаря. Декілька розділів тому, ви пам'ятаєте історію, Ісус розказує притчу, коли митник і фарисей зайшли в храм молитися. Пам'ятаєте цю історію? Фарисей, він, дивлячись на цього митника, каже: «Господи, дякую тобі, що я не такий, як він». І він починає перелічувати всі свої заслуги, починає перелічувати всі свої добрі діла. А що робить митник? Він не може підвести очі до гори, просто б'є себе в груди і каже: «Будь милостивий до мене, грішника». Але, друзі, ця історія, вона є продовженням того, що мало статися з цим митником після того, як він вийшов з храму. Він не міг просто продовжувати жити своїм колишнім життям, періодично приходити до храму і сповідувати ті самі гріхи, і просто бити себе в груди постійно і казати: «Боже, будь милостивий до мене». В його житті мали відбутися зміни. І про справжність таких змін, що відбулися, свідчать діла Закхея, а також і слова Ісуса Христа. Він говорить: «Нині прийшло спасіння дому цьому, бо і він син Авраама». Спасіння пройшло повз цю духовно сліпу і нарікаючу юрбу народу, яка бачила в Закхеї лише грішника, що не має надії на спасіння, тоді як Ісус, дивлячись на нього, називає його сином Авраамовим, тому що він наслідував приклад Авраама як у вірі, так і у ділах. І останні слова в цій історії, вони є дуже важливими.
Дуже важливими. Вони показують нам, що Ісус шукає таких грішників, як Закхей, ще раніше, ніж вони шукають, щоб побачити Ісуса. Немов пастир, який знайшов загублену вівцю, Христос знаходить Закхея і каже, що йому належить бути в його домі, тому що Христос прийшов знайти і врятувати загиблих. Або, як він сказав, коли фарисеї почали нарікати, бачачи, що він зайшов в дім іншого митаря на ім'я Левій Матвій, в Луки 5:32 Ісус говорить: «Я прийшов закликати не праведників, а грішників до покаяння». Якщо ми спробуємо підбити висновки в цій історії, то тут неважко помітити, що історія з Закхеєм, яка зустрічається лише в Євангелії від Луки, вона є контрастом з історією про багатого юнака з попереднього розділу. Пам'ятаєте цю історію, коли багатий юнак прийшов до Ісуса і сказав йому: «Господи, благий, що мені зробити, щоб унаслідувати життя вічне?» Обидва персонажі в цій історії, вони названі начальниками. Той був молодий начальник, цей начальник митарів. Один із них вважає себе праведним. Коли Ісус говорить йому, що він має зробити, він сказав: «Я все це з дитинства вже зробив». Але Закхея всі інші вважають грішним. Один не готовий розлучитися зі своїм майном, навіть коли його про це просить сам Ісус. Інший добровільно роздає його бідним без будь-якого підштовхування. Юнак пішов після зустрічі з Христом засмученим. Закхей, навпаки, знайшов у ній привід для радості. І тому історії, вони є дуже потужним засобом для передання істини, тому що коли ми читаємо ці історії, ми намагаємося себе утотожнити з цими персонажами. Ми намагаємося уявити себе на місці цих діючих осіб і задаємо собі запитання, а як би я учинив? Як би я поступив? Ким я себе бачу в цій історії? Чи є я схожим на Закхея, який шукає побачити Ісуса, який готовий в своєму житті долати будь-які перешкоди, які, можливо, в суспільстві вважаються поганими і за що я буду не прийнятий в своєму колі, але я готовий пожертвувати усім, я готовий долати будь-які перешкоди для того, щоб побачити Ісуса, для того, щоб знайти Його, для того, щоб отримати від Нього спасіння, благословіння Чи ми можемо порівняти себе з цією юрбою людей, яка дивиться на грішників і каже: Ісус не для тебе, замовчи, іди звідси, іди геть. В цих історіях ми бачимо також прекрасний характер Господа. Він прийшов не для того, щоб йому служили, а для чого? Для того, щоб послужити іншим. І для того, щоб знайти і врятувати загиблих. Навіть незважаючи на те, що ціною цього порятунку було страшне приниження і смерть. Але в цьому він доводить нам свою велику і неперевершену любов. Отож, якщо ми сьогодні з вами не знаємо Господа, Закхей є чудовим прикладом того, як ми маємо бігти до Нього, як ми маємо спішити до того, щоб зустрітися з Ним. Тому що лише Він може дати те, що потребує наша душа. Якщо ми з вами сьогодні сповідуємо віру в Ісуса Христа, якщо ми колись зустрілися з Ісусом, то Його жертовна любов має підбадьорювати нас, наслідувати Його приклад, служіння іншим людям. Тобто, зустрівшись з Ісусом, ми вже не можемо залишитися незміненими. Наше ставлення до людей, наше ставлення до себе, наше ставлення до свого майна, до своїх ресурсів, до свого часу, воно не може залишатися незміненим. Ми повинні серйозно замислитися над цим питанням, тому що Писання говорить нам, хто каже, що перебуває в Ісусі Христі, той повинен чинити так, як Він чинив. І останнє, що я хотів би сказати, для мене гарним прикладом є слова Ісуса Христа, слова апостола Павла про Ісуса Христа. Коли Павло говорить про своє свідоцтво, і він розказує про те, ким він був у посланні до Филип'ян, він говорить там, що те, що було для мене перевагою заради Ісуса Христа, я вважаю чим? Марнотою. Перевага і марнота. В цій історії ми бачимо, що багато хто хотів би опинитися на місці Закхея, тому що він був багатою людиною, він був впливовою людиною, він міг вирішити багато питань, він міг самостійно закрити багато проблем в цьому житті. Але була одна проблема і одне питання, яке він самотужки ніколи не міг вирішити. І тому, якщо ми хочемо отримати від Ісуса те, що Він пропонує, по-перше, нам треба вважати себе хворими, а не здоровими, нам треба вважати себе грішниками, які потребують порятунку, нам треба вважати себе загиблими, яких прийшов знайти і врятувати Ісус. І по-друге, нам варто замислитися над тим, що є справді цінністю в моєму житті.
Чи це дійсно є перевагою в очах Бога, чи насправді це є лише марнота? І якщо це є так, якщо це є марнота, нехай Господь відкриє очі нашого серця, побачити все в своєму істинному світлі і триматися того, що є вічним, того, що є дорогоцінним, того, що є приємним Господу. Амінь.